В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо сьогодні Слово Господнє, Євангелія від Матея і цю е, ситуацію, як Ісус помножує хліби. І хочу поділитися з вами кількома думками з цього слова. Отже, читаємо: того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. І тут от пише гарне оце слово «змилосердився». Він не мусив виліковувати недужих. Він, ніхто його не заставляв виліковувати цих недужих. Він не мав це робити. Тобто він, він міг не робити цього. Він міг не робити цього. Він мав право не робити цього. Але він змилосердився і зцілив їх. Відповідно, коли ти просиш щось Господа, то маєш розуміти, що Бог не зобов'язаний робити те, що ти його просиш. Він не зобов'язаний. Він може зробити це, а може не зробити це. Він Бог. Він робить так, як вважає за потрібне. Але ми тішимося, що цей наш Бог, якого ми віруємо, є добрий, і тому Він робить так, як є найкраще. Навіть якщо це є так, як ти не хочеш, або не просиш його, або просиш, а він не дає. Відповідно, подивися на цього Бога і побач, що Він тільки з великої любові і милосердя допомагає тобі, зціляє тобі. Цей Бог, Бог не мусить зцілити тебе, але Він милосердиться, щоб зцілити тебе. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: пустинниця місто і час вже довгий, відпусти людей. А Ісус каже їм, не треба їм відходити. І тут люди там, ми читаємо, скільки було, п'ять тисяч чоловік. п'ять тисяч чоловік, окрім жінок, дітей, десять тисяч людей. Отак його слухають, слухають, вже ніч, вже смеркається, і тут реально ніде магазину близько нема, ніде села нема, аби їсти купити. І учні чисто нормально по-людському дійсно кажуть: Ісусе, ну дивись, ну вже, ці, вже цілий день слухали тебе люди, ну голодні стали. Голодні. І тут Ісус каже, а їм не треба йти. Їм не треба йти, вони далі мають слухати мене. Вони далі мають чути, що я хочу їм сказати. Те, що вони цілий день слухали, цього є мало. Мало.
Коли ти думаєш, що ти знаєш вже багато про Бога, і ти слухаєш про Бога, ти, може, молишся з Ним, і тобі здається, ну вже багато, вже цілий день як багато. А Ісус каже, ні, ні, це ще не багато. Ще маєш слухати мене, ще маєш більше пізнавати мене, ще маєш залишатися зі мною. Ще маєш. Не тікай від мене, каже Господь, не тікай. Побудь зі мною. Побудь. Ісус каже, не треба їм відходити. А чому взагалі не треба відходити? Ще чому? А тому, що коли ти слухаєш Слово Боже, твоя віра зростає, і коли зростає оця віра, то тоді Господь каже, зціляю тебе, бо ти віриш, що я можу тебе зцілити. Тому слухати треба, якщо хочеш цього зцілення, якщо хочеш допомоги Божої. Ніяк інакше. Підеш, то не отримаєш. Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Ну, і учні слухають. Та ж магазину знову ж таки, магазину нема, грошей в кишені у нас багато нема. Поля нема, аби зірвати там, що там росте в Ізраїлі, не знаю. Нема ні, ні, ні пшениці, ні кавунів, нема поля, пустеля, нема що навіть зірвати їсти. Нема. І вони кажуть, ну а що ми дамо їм їсти? Реально, що ми дамо їм їсти? Тож нема реально де взяти їсти. Вони мовлять до нього, ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби. Ісусе, ти розумієш? П'ять тисяч, десять тисяч людей, у нас п'ять хлібів. Це все, що ми маємо. Навіть ми хочемо допомогти їм. Так, ти добре кажеш. Треба допомогти людям, треба їх нагодувати. Ти молодець, Ісус. Але ми реально бачимо в кишені п'ять хлібів тільки. Тоді Він каже, принесіть мені їх сюди. Принесіть. І велівши народу сісти на траві. Ісус каже, сісти спеціально. Тому що коли ти сидиш, ти очікуєш. Тож зараз має щось бути. Бо коли ти стоїш, то ти готовий і йдеш, кудись там йдеш. Йдеш в дорогу, вертаєшся додому. А Ісус спеціально каже, ви сядьте і очікуйте, поки я щось зроблю. Іншими словами, ви вже маєте бути в поставі того, що Бог потурбується про вас. Ви вже маєте, ще не бачите чуда, ще не знаєте, що має бути. Не уявляєте, як тих п'ять хлібів можна нагодувати. Взагалі. А в поставі маєте вже бути такі, що Бог потурбується про вас. Сідайте. Сідайте.
І видівши народові сісти на траві, взяв тих п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба, поблагословив, розламав хліби і дав учні, а учні людям. Ісус каже своїм учням, не каже людям, до речі. В іншому Євангелії там пише, що хлопчик приніс п'ять хлібів. Але це було вже друге помноження. Це вже інше чудо. Це чудо. Це учні мали п'ять хлібів. Учні мали. Ісус не каже всім людям, слухайте, ну давайте скинемось, та й щось буде. Скинемось, і щось буде. Він каже, ні-ні, ви учні, ви ті, які біля мене, ті, які найближчі до мене, ви дайте. Учні, звичайно, шоковані, бо що це п'ять хлібів? А він каже, а ви дайте п'ять хлібів. І тим самим він каже мені і тобі, бо ти і я є його учень. Він каже, дай те, що маєш. Не вимагаю від тебе того, чого ти не маєш. І не змушую тебе робити те, що ти не можеш робити. Зроби те, що можеш. Дай те, що маєш. Маєш п'ять хлібів, дай п'ять, маєш один, давай один. Маєш годину часу, бо цілий тиждень в тебе реально загружений. То прийди на цю годину часу на літургію, прийди. Маєш півтижня, бо нічого, ну, ні, цілий тиждень маєш, бо нічого так дуже не робиш. Ну то дай більше, ніж одну годину Богові. Дай більше. Маєш таланти, дари якісь, вмієш щось організувати, вмієш співати, вмієш грати, ще щось вмієш. Дай це Богові. Дай це Богові, то, що ти маєш. Від е, співака Бог не буде вимагати організаторських здібностей, або не буде вимагати від нього йди і проповідуй, як священник. Він буде казати, йди і заспівай. Йди і пограй на гітарі, чи на чомусь іншому. Зроби те, що ти знаєш, те, що ти вмієш. Не буде Бог від тебе вимагати те, що від мене, наприклад, отця Василя. Не буде. Але те, що ти можеш зробити, те і зроби для нього. Зроби. І Ісус взяв оте, що ти маєш, навіть якщо в твоїх очах це дріб'язок, капля в морі, то, що я можу зробити. Дай цю каплю в морі Богу. Дай цю каплю. І Бог бере в тебе цю каплю, бере ту годинку, яку ти маєш, чи п'ять хвилин, які на день ти вириваєш для молитви, чи пів тижня, що ти маєш можливість приходити молитись і заступатися. І ти даєш це Богові. І Бог перемінює це, перетворює це, помножує це. Ти можеш навіть не знати, а твоїх п'ять хвилин, що ти помолишся, може врятує якусь людину. Тому що це все, що ти можеш дати, і ти даєш це.
І ти даєш це. Дай це Богу. Він помножить. Підвів очі до неба, благословив, розламав хліби і дав учням, а учні людям. Тут ще є інше значення. Учні, звичайно, що в даному випадку мається на увазі священники. Священники. Бог дав благодать священникам, то вони не мають в собі цієї благодаті затримувати. Вони мають розсипати далі цю благодать. То я маю благодать, то я маю талант, то чому я маю тільки закриватися в цьому? Уявіть собі, що ви приходите до мене до сповіді, і я кажу, ну я подумаю, сповідати чи не сповідати. Господь дав цю благодать, і ти маєш передавати її іншому. І відповідно, якщо зараз не тільки за священника йде мова, а за всіх нас, бо ми учні всі є, хто йде за Ісусом, хто вірує в Нього, хто хоче жити так, як Він каже, є Його учень. То як Бог дав тобі якусь благодать, то не затримуй тільки для себе, а передавай іншому. Бо інші, може, не мають того. Реально, інші, може, не мають того, а ти маєш. То поділися, дай іншому цю благодать. І всі їли до наситу, і назбирали кусків, що зостались дванадцять кошів повних. Тих же, що їли, було яких п'ять тисяч чоловік, окрім жінок і дітей. Всі думали, що ми не маємо нічого в кишені, всі думали, що ми не маємо нічого на руках, всі думали, та що мої таланти й дари, ні говорити не вмію, ні проповідувати, ні навертати когось, ні, ні підтримати нікого не вмію, навіть посміхнутись, може, не вмію, ні до кого, нічого не вмію. Таке враження. А Бог каже, а ти своє навіть старання дай мені. І коли ти дав, коли учні ці дали, тисячі людей наситилися. Тисячі людей. Ти думаєш, що ти мало можеш зробити. Або ти думаєш, що ти нічого не можеш зробити. А насправді ти можеш. Ви знаєте, я не можу, як би не хотів. Але я не можу весь світ навернути. Я не можу всіх підтримати, я за себе зараз говорю особисто. Не можу всім добре слово сказати, не можу, фізично не можу. Не можу, мільйони навернути не можу. Ну, принаймні поки що. Не можу. Але я можу вам сказати добре слово. Я можу вас підтримати, я можу вас зцілити, я можу вас благословити, тих людей, які є тут. Тому і ти так само роби. Не думай, що ти нічого не можеш. Ти можеш зробити там, де ти є. Тому роби це, а Бог помножить.
Дякуємо Тобі, Боже наш, що Ти даєш нам всі ці таланти і дари, даєш нам свої благословіння, виливаєш на нас свої щедроти. І навіть якщо вони здаються нам малими, ну то Ти їх можеш зробити дуже великими. Господи, просимо Тебе, дай нам відваги, великої відваги, не закриватися в собі, не применшувати себе чи свою гідність, а віддавати це все Тобі. І віддавши Тобі, побачити, як Ти це помножиш, і як Ти нагодуєш людей, які навколо нас є. Амінь. Слава Ісусу Христу!